Це було страшне. Машини вибуховували, люди кричали, діти пищали. Забрали та жіночку з дитиною, там рядом дом чоловік забрав. Такі зареви були. Ну, це було щось неймовірне, це було страшно, звісно.
На вулиці війна, третій рік. Так що може бути, що хочеш. Ми розуміємо прекрасно це. Але це теж жахливо, було страшно. Навіть в нашому будинку я особисто був вдома. Аж на дивані підстрибнув вгору, підкинуло так від взривної хвилі.
Прилетіло вчора в сусідній будинок. У нас повибивало вікна, винесло двері. У нас в нашому приміщенні двері заклинило, вікна всі повилітали, в сусідів теж повилітали вікна. Вікна сусіди заробляють плівкою. Перукар десь відійшла, зараз приїде її чоловік, зріже двері, бо в приміщення попасти ми не можемо. Ми не знаємо, що там наробило, але позривало все, вже видно через вікна. Приміщення теж постраждало, двері там теж вибиті. Поряд перукарня теж винесло вікно, розбило.
Підйом. А? Підйом. Вспишка, взрыв, секундне діло. І всі вікна полетіли, пооткривались двері, все. Жінка говорить, що грім – це дуже довго, а це дуже швидко було, секунда.
Я чула вибух, але це було вже ввечері, тут було все зачинено. Дуже багато приїхало швидких, дуже багато приїхало пожарних машин. І ми так вирішили, що сюди не стоїть приходить, бо після першого прильоту ми побоялися, що може бути другий. Народу і так постраждалих багато, постраждали дітки, загинула жінка, мабуть, їй немає ще 50 років. І постраждала молода жінка, сказали, що в неї перебиті ноги.
З місця подій до нас звернулось четверо дітей, всім надана допомога. Одна дитина госпіталізована. Стан її стабільний, середньої тяжкості, отримує призначене лікування.
Створений штаб по ліквідації наслідків, який знаходиться в приміщенні будинку культури, і тому всі, хто постраждав в результаті цієї біди, ми всіх запрошуємо в будинок культури, в якому ми надамо допомогу.
Міською радою за міськими програмами буде видана в терміновому режимі базова перша матеріальна допомога в розмірі 10 тисяч по програмі «Турбота», тому що тут приймається, є стіл обласної військової адміністрації по програмам обласним. Наші міські програми також, це другий вид допомоги. Третій вид допомоги – це від наших гуманітарних місій, тому що є гуманітарні місії, які також мають фінансовий компонент.
Ну а куди? Яке в нас бомбоубіжище? Де? У школі. У школі є, але ж там для дітей, я не знаю, чи воно було відкрите, чи не відкрите.
Це вхід в підвал, двері теж винесло і пробило вхід в підвал. Тут було таке, як бомбосховище. Сусіди оборудували, щоб можна було ховатися.
Багато людей, яких прихистили рідні, близькі, знайомі. І таким чином ця проблема вирішена. Є люди, яких тут близьких, знайомих, рідних немає. Загалом ми розмістили їх в комунальних закладах. У будинку культури нікого не було. Ми їх розмістили там, де люди могли переночувати, отримати якусь допомогу, харчування в тому числі і так далі.
В під'їзді учора, каже, он, Славік знайшов осколок такий забіжки. Це ж теж могло бути жертва якась. Це шок просто. Ну, жили ось скільки в безпеці, здавалося, що нас обмине. Гадіна не дає спокою.